Всім привіт! Я всіх вітаю, хто за мене сьогодні зазирнув на мій канал. Сьогодні у нас день відпочинку. Ну, сьогодні, по-перше, неділя. Ми повністю відпочиваємо. Приїхав Сергій. Ми там сьогодні будемо смажити крильцята. Прийде моя сестра двоюрідна, братик. Чоловік щось її, якийсь, каже, вірус схопив, щось буде, не прийде, мабуть. От, а ми трошечки будемо. Півасик у нас є, крильцята, і вирішила ж, думаю, ну, салатик там накришу, ну таке все просте, в нас така проста їжа буде. Але ж думаю, спробую, може, картопля вже є <laughs> якась. Хочеться вже молодої картоплі. У нас сьогодні приїжджала машина. Я купляла цей сир на машині сир і що, сметанку взяла. Ну, такий сир не дуже гарний, якісь фермери тут возять. Ну, неважливо. І він мені запропонував картоплі молодої. Я кажу: "І яка ціна за кілограм?" Значить, 40 гривень кілограм. Така малесенька, знаєте, така бульбочка така. Така. Ну, мама мені каже: "Давай йди спробуй, пошукай. Може щось, ну, копати ще, звісно, кущі не хочеться. В нас невеликий шматочок, у нас картоплі мало. От. <laughs> Ну, хочеться вже, да? То мені колись навчили, що дивитися, де тріснула там земля, можна маленькою лопаткою трошечки рукою туди підлазити і якщо там нащупати цю картопельку, то можна витащити, ну, собі взяти. От, так я вже пішла, і я вам скажу, <laughs> і я, бачите, наколупала картопельки. Зараз вам покажу. Подивіться. Вже є картопля. Це сьогодні яке? Сьогодні 9 липня. Подивіться. Ну, я вважаю, що непогана картопля. Ну, тобто, цей продавав по 40 гривень, я вам скажу. Отаку. Отаку. От, запропонував мені. Так що, що вам сказати, бачите, хто постійно зі мною, хто знає мою всю цю історію в цьому році з картоплею, як вона в мене померзла, як я її прискала цим добривом біо, так? То бачите, ну, є результат. Тобто вона відійшла і дала вже якийсь врожай, бачите? Якщо там на кущах буде <laughs> така картопля, то я буду просто щаслива. Я вважаю, що це непогано. Це ми сьогодні вже будемо перший раз їсти отаку молоду картоплю. Ну, тобто для нашої тут землі, для нашого тут клімату, Я вам скажу, що це дуже непоганий результат на сьогоднішній день. От. Тому я все ж таки оце сидерати, те, що я роблю. Ну, раніше в мене такого не було. Хоч і було багато навозу в нас раніше, да? Бо в кожній хаті була корова, в нас у сусідки ми стільки брали навозу, і тим не менш не завжди був гарний врожай картоплі. Не завжди. Ну, може, ще тому, що все ж таки дуже багато вологи було, тобто дощі йдуть. Може, такий вплив такий, не знаю. В минулому році теж був такі дощі, якраз йшли, коли вона в'язалась і так далі. Не було цієї посухи такої не було великої. Може, це дає. Але оце другий рік, в принципі, є картопля. Ну, будемо копати, будемо її їсти. Зараз я ще не копаю, вона ще квітне. Але вже вона позав'язалась. Ну, тобто мені це дивно і приємно. Так що сьогодні в нас буде крильцята з картопелькою молодою. Вже картопелька в нас вариться. Тут у нас вже смажаться крильця. Сьогодні в нас крильця. Захотілося щось мені крильцят. М'ясо шашлика не хочеться, хочеться крильцят. Все, бачите, смажиться. Які аромати. Якби телефон передавав аромати, я вам передала. А це наш стіл. Все просто. Помідорки ще не свої, правда. Огірок один там висить. З огірками поки що проблемка. А так все гарно. Так, Сергій сидить. Там він смажить. Вже тут все такі аромати. Вже зараз чекаємо гостей. От, а огірки щось слабенько у нас, слабенько. Ох, але може вже теплі, правда, вечора, пішли вже теплі. Я так надіюсь, що підуть огірки, бо зав'язі дуже багато. Я вже показувала, що скільки зав'язі багато. От бачите, ну ростуть, ростуть. Он там один, бачите, я ще його не знімала, висить. Ну, надіємось, що будуть огірки, бо в людей вже є огірки, всі вже збирають, їдять, ми поки що ні. Ну, нічого.
Почекаємо трошечки. Надіюсь, що підуть і в нас огірочки. Головний інгредієнт. Банка не дуже гарна, там пиво, щоб ви розуміли. Що це не аналіз, це пивко живе. Банка не дуже. Треба якийсь графін купувати гарний. І посуд треба, щоб однакові були тарілки. Все щось не продумано в нас. Ну нічого, аби смачно було. Головний.
Какие на моя Ну, меня тоже не очень, не очень.
Хто прийшов? Хто до нас прийшов? Хто? Хто прийшов?
Кабан пришел.
Ой, какой он большой.
Я ж воняю этим от комаров. Меня укусил между пальцами.
Дима, ты говоришь, он похудел. Ты Он такой же жирнючий.
Хуже не бывает.
Ким?
Понюхай, понюхай, понюхай.
Где?
Понюхай, понюхай, понюхай. Фотографии какие будут. Какие мои китька. Где моя китюня, где моя китюня? Мой хороший мальчик.